Здається, що влада рухається, знаєте, по такому найлегшому шляху, коли от там рахують і рахують, на один трильйон помилилися за два роки при плануванні бюджету і на минулий рік, і на цей рік. І е, намагаються зараз говорити, що ну війна, не знаємо, що робити. От прийдемо до вас там в вересні місяці, чи, можливо, вже навіть і в травні місяці, з проханням збільшити видатки на е, сектор безпеки і оборони на чотириста мільярдів. А про інше вони не хочуть поговорити. Про те, де взяти ці чотириста мільярдів, як зробити так, щоб зараз мінімум шукати, де позичити, бо це все віддавати придеться, і максимум скористатися можливостями, які є на сьогоднішній день. Тому, звісно, зараз дуже важливий кожен документ, кожен проект закону, який розглядається в бюджетному комітеті. Адже це основна робота членів бюджетного комітету – спрямовувати всі зусилля зараз, щоб знайти можливості покрити цей дефіцит. Нам по-любому треба знайти, якщо грошей не вистачає справді. Це вже друге питання, чому їх не вистачає і де ділися ті, які виділялися, чи е, встановлений достатній контроль, щоб їх там не розкрадали. Але наразі, якщо влада говорить, що нам не вистачає, давайте шукати ці ресурси. І от засідання бюджетного комітету, який розглядає вже до другого читання, тобто вже на наступному тижні відразу цей проект буде проголосований і пов'язаний він із ратифікованою угодою про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відновлення. Ми всі ж пам'ятаємо, що п'ятдесят відсотків всіх надходжень від ліцензій, від ліцензійних зборів і від рентних платежів по корисним копалинам, які, на які будуть видані нові ліцензії, тобто новим корисним копалинам, будуть спрямовуватися в цей фонд. Справді, дуже логічно було б п'ятдесят відсотків, тобто другу половину, спрямувати виключно на Збройні сили. Мені здається, це би не дало можливості залізти в цей карман для того, щоб відщипнути на телемарафон, вкрасти на дорогах, вкрасти на фортифікаційних спорудах і таке інше. Тобто, будь ласка, покажіть суспільству, що ми справді всі ресурси, і якщо ця угода е, може принести економічні доходи країні, то давайте скажемо, що це доходи, які підуть, і ми спрямуємо виключно на Збройні сили. Ми говорили знову про військовий П Д Ф О. Мені здається, що серед тих поправок, які ми подавали, які можна вже було би проголосувати на наступному тижні, жодної немає такої, якій можна відмовити. Ні. Члени профільного комітету, слуги народу, не отримавши команду з Банкової, просто не хочуть нічого.